¿Quieres?
No.
І так, ну що, мої дорогі, ми нарешті дійшли до цього моменту. Я сів знімати відео про те, як правильно фарбувати мініатюри. Хоча я не зможу вам точно сказати, як правильно фарбувати міньки, де і не хочу. Тому що правда в тому, що правильного, того самого способу фарбувати міньки нема. Нема і все. <laughs> Можете закривати відос, це все найобка. <laughs> Хоча ні, це подвійна найобка. Я вас трошки обманув, немножечко обмухлював, так би мовити. Правильний спосіб фарбувати міньки є. І він складається в тому, щоб фарбувати міньки так, як вам того хочеться. Хочеться класичну схему і взяти палітри прямо у ГВ, без проблем херачте це правильно. Хочеться розфарбувати Ангрона як клоуна, яким він і є, а пожирачів світів зробити пожирачами пенісів, робіть, це правильно і круто, і відправте мені, будь ласка, фото або відео. Хочете зробити армію Тзінча з буквально тупо кубів? Вперед. Буде важко знайти супротивника на це, хіба що трикутники Слаанеш погодяться. Але хей, зате виглядати буде дуже круто. Вони, правда, будуть виглядати все одно не так круто, як спонсори каналу, ось можете побачити їх список на екрані. Саме тому я і кажу, що фарбувати мініатюри – це піздатий спосіб самовираження. І це не значить, що ви зобов'язані вийобуватися в кожному покрасі, щоб показати, який ви унікальний. Ні, ви можете це робити, і це круто, але не зобов'язані. Якщо хочеться чогось простого, стандартних класичних палітр і базових технік, будь ласка, це ваше хобі, ваші гроші і ваш час. І ще я хочу показати два основних для мене методи фарбування міньок. Перший я використовую для своєї основної армії орків, де супер дохуя мініатюр і де багато схожих дизайнів. Там я не хочу дуже сильно заморочуватися і в основному фарбую контрастами. Другий метод більш зайобістий, і ним я фарбую свій Kill Team, Underworld і все інше. Бо кожна банда складається з восьми міньок максимум, всі вони різні і хочеться якось додати особисте. Основна різниця в тому, що в першому методі у мене на дві міньки уходить десь година роботи, а в другому шість-вісім, інколи більше, на одну. Тому на нього буде окремий відос, бо враховуючи мій теперішній робочий графік і навантаження, якщо знімати футажі ще і на нього, то відос вийде у наступному сторічці і його ніхто не помітить, будуть празднувати перейменування Москви в Азовськ. Тому да, першим у нас піде метод для тих, хто просто хоче пофарбувати свою армію і не дуже сильно хоче вийобувати. В цих ваших закордонних інтернетах він називається слопчоп. І я вже не дуже пам'ятаю, в кого саме я його спиздив, але в когось точно спиздив, бо сам по собі я не настільки розумний, щоб все самостійно розробити. Коротше, до чого я? Я до того, що не треба переживати, що ви фарбуєте якось неправильно, бо правильний спосіб тільки один – робити так, як вам хочеться. А перед тим, як зробити армію Слаанеш з самими великими жопами або перемогти в золотому демоні, навіть самим талановитішим з нас треба вивчити основне. А саме, а що ж з ним робити та з цим пластиком, то блять? Саме для того я і зробив цей відос. Проблема в тому, що я інколи згадую себе на самому початку всього цього заляпаного фарбою шляху, і тоді мені дуже і дуже сильно не вистачало інформації. Все доводилося робити навмання.
Господь наш горка і морка двоєдиний. Я дізнався, що фарбу треба розбавляти тільки коли обмазав собі пів армії страшних уродів. І більшість контенту по покрасу існує тільки в англійському варіанті, і українському вахофагу треба або вчити англійську, або дивитися кацапське багомерзія. А я не можу допустити, щоб мої славні брати і сестри по Warhammer збільшували свою мозкову активність вивченням мов, бо для того, щоб нормально грати в цей варгейм, треба, щоб аутизмовниці були повні аутизму. Ну і врятувати вас від перегляду росичків теж треба. Ладно, закінчуємо ліричний піздьош і переходимо до першої теми, яка називається «Ніхуя собі ГВ продає три мільярди різного барахла для покрасу і збору, що з цього всього мені треба?» І да, у ГВ і у багатьох інших компаній, які займаються продажем інструментів до фарбування, зазвичай є такий широкий асортимент різного калу, що можна легко загубити. Особливо враховуючи, що більшість з них вирішують такі проблеми, про які я навіть, блядь, не здогадував. І хочу сказати, що сам декілька разів чіплявся губою за пластиковий пеніс ГВ і купляв абсолютно непотрібну залупу. Наприклад, оце. І знаєте що? Це гамно. Ось мій замінник, який я піддивився у Midwinter Mini, скажись, пробка і проволока вийшло дешевше, простіше і набагато, сука, комфортніше. І да, далеко не все в асортименті ГВ хуйня, там багато зручних інструментів. Наприклад, я обожнюю цю підставку під міньки. Є, звісно, багато інших варіантів, і деякі з них я думаю спробувати, але оця штука мене постійно радує. Мобільна, добре лежить в руці, можна крутити міньку як цицьку з ланишитки, у всі сторони на всі триста шістдесят градусів. Я ще хочу спробувати варіант від Aeons of Battle, який використовує шматок двостороннього скотчу на куску дерев'яного циліндру, але і ця трималка мене влаштовує. Плюс мені відомі декілька художників, які фарбують взагалі без нічого, просто тримаючи базу мініатюрки в руці. І все. Кожен дрочить як хоче. Кому як в руку інструмент влягається, най він так і робить. А значить, треба що? Знову не обійдешся без відсилок до мастурбації, треба спробувати все. Спочатку просто триматися за базу, потім, якщо не підійде, то знайти собі дерев'яху і двосторонній скотч, а в кінці купити держак. Плюс держаків з різними форм-факторами ціла хуєва куча, там завжди є в чому поколупати. Що нам треба, щоб зібрати і пофарбувати свою першу міньку? Загалом, основних інструментів для того, щоб зібрати міньку, всього два. Перший – кусачки. Звичайні з дідовського арсеналу не підійдуть, хоча можете спробувати, чому ні. Але зазвичай проблема в тому, що звичайні кусачки буквально як чебурек, який я з'їв перед тим, як обісратися, занадто жирні. І вони можуть просто не влізти в літник і не зможуть нормально відкусити пласт. Краще брати в магазині для моделювання, але там вже як самі вирішите. Канцелярський ніж або скальпель для таких задач я б не радив. Коли таким відрізаєш товстий шматок пластику, то в останній момент він може рванутися і пошкодити міньку. Або вас. І якщо палець через місяцьок затягнеться, то мінька коштує бабла і взагалі якось шкода. А що ще коштує бабла, так це турнікет і захист, гроші на які ми збираємо з одним моїм корешем. Спорядження піде до мінометників сто десятої бригади зі звітами і всім іншим. Зібрати залишилось приблизно сорок тисяч, тому, будь ласка, врятуйте моїх підписників в телеграмі, яких я вже насмерть заїбав повідомленням про збір, та допоможіть зібрати грошей. Якщо не ми, то ніхто. Буквально. Тим, у кого є можливість, треба підтримувати тих, хто зараз на фронті. Всі посилання в описі.
Також ви можете підписатися на мене і дивитися мої відоси, а також стати спонсором каналу. Всі гроші з Ютубу теж підуть на волонтерську діяльність. Другий інструмент для збору мінік – скальпель. Та, загалом можна обійтися і без нього, але тільки в тому випадку, якщо ви збираєтесь робити сертифікованих уродів, прямо як батьки моїх однокласників. І що тут, що там, проблему вирішує один єдиний простий скальпель. У нього є замінник, який можна купити у ГВ, і це оця от їбала. Працює вона як хуйня, не може пролізти у всі необхідні щілини, а за цю ціну можна обкластися скальпелями по самі вінця, наїстися гороху з жирними чебуреками і закосплеїти атакам сильно пернувши. Хей, зато тепер можна нормально відповісти на запитання, чи можна тобою їбанути по Кримському мосту. Тому да, скальпель підійде будь-який. Мій в мене з набору Army Painter, але до нього я користувався самим простим і банальним скальпелем. Скальпель нам потрібен в основному для двох речей. Перша – зрізати частину літника, яка залишилась на мінці після того, як ви викусили її звідти. Друге – прибрати лінії молдів, які завжди залишаються після відливу мініатюри. І вони будуть дуже і дуже сильно кидатися в очі після фарбування. Я вам прям отвічаю. Як людина, яка до цього додумалася далеко не відразу і ще довго пирила на захуйовлені міньки, точно вам кажу, що лінії молдів треба прибрати. Робити це доволі просто. Тупою стороною скальпеля ти їх буквально щісуєш, наче прищі і чорні цятки з обличчя школяра. Отак от легко оп-оп і готово. І так треба пройтися по всім краям мініатюрки, поки лінії молдів не будуть зчісані повністю. Я ще так згладжую якісь маленькі подряпинки, які з'явилися під час викусування міньки, або якщо кривувато зрізав кінці літників скальпелем. Клей. Без клею нікуди абсолютно. Для того, щоб все це зібрати докупи, нам треба клей. Існує їх багато всяких різних, але я користуюся отаким. Це звичайний пластиковий клей, який трохи підплавляє пластик, плавлює його в єдину структуру. Його є багато різновидів, але мені оцей підходить ідеально. Деякі люди ще користуються суперклеєм, але мені не подобається, що він довше схоплюється і засихає. Плюс він набагато-набагато міцніший, ніж пластиковий, і інколи це мінус. Але як можна зрозуміти з назви, такою штукою можна поклеїти тільки пластикові міньки. Якщо у вас металеві або зі смоли, то доведеться брати суперклей, ну або кріпити на цвяхи та скотч. <laughs> Ще є можливість замагнітити, але то вже самі якось. Тема дуже обширна і я клею магніти тільки на базу, тому тут мені просто нема чого сказати. Для покрасу нам треба буде ще ґрунт. Я використовую два ґрунти, чорний та сірий, і все в залежності від того, який ефект я хочу отримати. Чим яскравіший колір ви хочете отримати, тим яскравіший ґрунт вам треба. Чорний дає можливість отримати темніші тіні, і плюс дає можливість використовувати ту техніку, про яку я буду розказувати в цьому відео. Сірий теж дає таку можливість, але тіні будуть не такими тіністими, не вийде такого прикольного контрасту. І білий ґрунт теж варіант, і всякі ефекти типу сяяння без білого просто тупо неможливі. Але то вже цілком інша, абсолютно інша тема. Для цього відео я використовую обидва ґрунти, які в мене є, чорний та сірий. Ще нам треба буде палетка, куди можна буде накладати фарби. Варіантів таких з власними плюсами і мінусами просто мільярд. І їх вибір залежить виключно від ваших якихось особливостей і від того, якими методами ви користуєтесь. І все. Я дивлюся одного доволі скілового художника, який взагалі користується тупо дошкою замість палітри, а міньки просто тримає в руці без всяких держаків. Тому да, тут нема оптимального вибору.
Я користуюся вологою палеткою, бо на ній фарби не засихають набагато довше, ніж на інших варіантах. Але я думаю над тим, щоб взяти собі звичайну палетку, де набагато зручніше змішувати фарби, тому що в мене немає звички накладати багато фарби за раз, і зазвичай вона закінчується набагато швидше, ніж встигла б висохнути. Сенс всього цього спіча. На початку я порадив вологу палетку як стартовий пункт для руху далі. Але якщо у вас нема на то грошей, або ви ту вологу в рот їбали і хочете бути справжнім номадом і страхом постелі, то беріть відразу звичайно. Вибір особливо не вплине на сам процес фарбування, і ви отримаєте однаково гарний результат з будь-чим. Це питання чисто вашого комфорту як художника. Пензлі. Чи варто витрачати багато грошей на пензлі? Да, варто. І при цьому ні, не варто. В чому сенс моїх слів, окрім того, що я хочу повийобуватися великодумністю і не пустити тумани на доволі просту тему. Більшість роботи, якщо взагалі не майже вся, виконується пензлями, які звичайна китайська дитина нарізала з волохатої жопи власного баті і прилепила спермоклеєм до палки, яку зірвала на городі з куща. Якщо простіше, найбільш часто я використовую пензлі, які купив в найближчій канцелярії. Це накладання і розведення фарби, нанесення базових кольорів, це от все. І тільки після цього, коли треба пофарбувати окремі якісь елементи, вступають в бій по-справжньому дорогі пензлі, куплені в тій самій канцелярії поряд з магазином еротичної білизни, але просто на п'ятдесят гривень дорожче, ніж найдешевший китайський кал. Діло в тому, що вам треба, щоб у пензля був прямий і чіткий кінчик. І це все. І якщо нормально доглядати навіть за самими дешевими пензлями, то вони довго будуть зберігати форму і фарбувати так само добре, як і дорогі. Хоча багато хто все одно заводить недешеві пензлі, але для якихось конкретних робіт. В мене є пара таких для того, щоб фарбувати очі, прикраси і інші вкрай маленькі предмети на міньк. Але купляти їх собі відразу я рекомендувати не буду, бо хто знає, вдруг вам і так буде нормально. Знаю декількох непоганих художників, які абсолютно спокійно хуярять собі дешевими пензлями і горя не знають. Тому спробуйте спочатку дешеве, а потім вже думайте над тим, як розширювати свій арсенал. Бо головне тут правильно доглядати. Якщо, наприклад, ви миєте пензлі основні, якими наносите фарбу на міньку, то ніколи, ніколи, блядь, не товчіть їх о дно посудини, в якій миєте. Так ви тільки пензель погнете, і він почне кривитися, через що буде постійно залазити за края деталі, яку ви фарбуєте. Якщо вже миєте, то просто отак от доволі швидко побовтали ним у воді і все, достатньо. Ще краще купити собі мило для пензлів, і після того, як закінчили фарбувати, то отак раз-раз-раз помили пензлик і нормально. Тепер фарби і контраст, які вибрати, які купити, що треба. Я купляю в основному фарбу від трьох виробників: це Citadel, Vallejo та Army Paint. Якщо ви тільки на початку, то є доволі простий варіант, як дізнатися, яку фарбу вам треба. У ГВ зазвичай є офіційні кольорові палітри для будь-якої міньки, які доволі легко гуглять. От купляйте ті фарби, які там є, і живете собі щасливо. Якщо мінька у вас не від ГВ, або ви хочете якісь свої кольорові схеми, то тут доведеться придумувати самому. Буквально сісти і так, типу, так-так-так, якого кольору я хочу броню, якого кольору я хочу шкіряні речі, з якого матеріалу будуть защіпки на соски. І після цього замовити ті кольори і контрасти, які вам треба. Якщо хочете зробити таку стару шкіру потаскану, то беріть фарбу Bachmann Glow і контраст Agrax Earthshade.
Якщо хочете, щоб металева броня була не просто металева, а з якимось кольоровим виїбоном, то беріть металік, наприклад Lead Belcher, і контраст того кольору, який вам хочеться. Фарбуємо металіком, зверху наносимо трохи розбавлений контраст і вуаля, готово. Головне, що треба знати про фарби. Щоб ви не купляли, його треба збовтувати, особливо якщо фарбою ви не користуєте. Я намагаюся хоча б раз на тиждень перетрушувати всі фарби, які в мене є, особливо якщо цього тижня я нічого не фарбував. Бо якщо цього не робити, то фарби можуть сохнути і розслаюватися на основу та пігмент, через що в кінці кінців вони перетворяться на якусь мутну сіру залупу і доведеться купляти нові. І ще одне з фарбами. Майже всі фарби треба розбавляти водою, бо вони зазвичай захуярюються в контейнері доволі густими та плотними. І якщо нанести прям так, як в банці, то вийде хуйня. Не розводяться водою контрасти, хоча їх можна розвести, якщо дуже треба, контраст мідіумом. І деякі окремі фарби, але там ви вже самі як. Я зазвичай розводжу не дуже сильно, до двох капель фарби додаю десь каплю води. Перевірити можна легко. Після розбавлення необхідно нанести чуток фарби на згін великого пальця. Треба, щоб крізь фарбу проглядалася текстура шкіри, але при цьому не проглядався її колір. Виглядає це десь приблизно отак. Можна розводити більше і робити щось типу власних контрастів і шейдів, але це вже коли розберетесь з базовим розведенням. Бо в цьому відео я дам прям базову базу таку, і тільки коли ви освоїте базу, настане пора переходити до крінжі, в сенсі до більш вишуканих технік і виїбонь. Або взагалі не настане, бо якщо ваша задача ну просто, блять, пофарбувати міньки без всього цього, то easy можна працювати самими простими техніками і горя не знати. В кінці я ще дам контакт художника, до якого можна звернутися, якщо армія є, а бажання фарбувати її самостійно тупо нема. В такому випадку, звісно, треба буде тряхнути трохи грошима, але зато не треба махати пензлем як дурак по три-чотири години на день. І так, повернемося ж до збору міню. Перше, що ви отримаєте, коли відкриєте коробку з міньками, це ціла купа літників та сірого пластику. Ну і плюс куча паперу з інструкцією. Інструкції то нам і треба. Тут все доволі просто. Знаходимо, яку міньку ми хочемо зібрати, дивимося на циферки, які там є, а потім по циферкам викусуємо детальки і складаємо так, щоб коти не схавали. А то доведеться замість голови клеїти котячу жопу або порпатися в гамні. Потім треба буде зняти лінії молдів. Це можна робити або на окремих деталях, або вже на цілій мінці. Але я майже завжди обираю перший варіант. Так нічого не заважає скальпелю шародіть собі туди-сюди. Потім трошки клею і все, готово. Ну цей етап покрасу точно завершений. Тепер ґрунтування. Фарба хуйово чіпляється на пластик, смолу і метал, але дуже добре чіпляється за ґрунт, а ґрунт дуже добре чіпляється за пластик, смолу і метал. Це буквально як оцей от тупорилий старенький мем, тільки з фарбами, ґрунтом і пластик. Тому ми наносимо ґрунт на міньку, а вже потім фарбуємо прямо по ґрунту і відчуваємо себе прекрасно, живемо інтересно, читаємо книжки, працюємо шпіоном, дресіруємо любиму обезьяну. Ну ви поняли. Є ще більш олдовий варіант, який я нікому не раджу, але яким я перехуячив доволі багато мініатюр ще в часи, коли тільки все починав. У мене тоді не було ґрунта, і я взагалі тупо не знав, що він мені треба. І да, фарба дуже погано чіпляється на пласт. Але фарба на її погано чіпляється, але таки чіпляють. І якщо багато разів помазати, то що-небудь з цього і вийде. Тому ми просто беремо фарбу нейтрального кольору, типу там сіру, і починаємо обмазувати, поки срака не відвалиться. Або в нас від зусиль, або в міньки від ваги шарів фарби. Я цього демонструвати не буду, звісно, бо мені шкода фарби і зусиль, Але якщо так вийшло, що ґрунту нема, а фарба і бажання мазати міньку у вас є, то можете спробувати. В далеку-далеку давність неформальним обриганом такий метод працював. І так, як ґрунтувати? Я користуюся ґрунтом в балончиках, чого і вам раджу. Є ґрунт для ручного обмазу, для особливих поціновувачів содомії пензлями у руки, але ним я користувався всього раз, і це, сука, дуже незручно. Якщо у вас ґрунт в балоні, то спочатку треба його дрочити десь дві-п'ять хвилин. Просто берете і отак от, поки не стане нормально. Як зрозуміти, що стало нормально? Ніяк. Просто тірібонь цю фігню хоча б три хвилини і буде тобі нормально, а може даже і хорошо. Якщо цього не робити, то нерозмішаний ґрунт буде осідати грудками і нерівностями, а значить доведеться все перероблювати. Як закінчили шародіти балоном, то починаємо ґрунтувати. Закупіться ще нітриловими перчатками, або використовуйте ті, що залишилися зі щасливих і спокійних днів карантину. Щоб руки не пачкати. Хоча я ґрунтував і так, нічого страшного фарба вашим рукам не зробить, якщо ви, звісно, без алергії. Ґрунтую я прямо на держаку таким чином. Можна тримати пальцями за базу, але так міньку дуже легко вронити. Деякі роблять собі держак для ґрунтування з пари шматків дерева і двостороннього скотчу. Да, як ви можете зрозуміти, двосторонній скотч – це дуже велика частина нашого з вами хобі. Ґрунтуємо десь з отакої відстані. Буде далі, ґрунт буде долітати занадто розсіяним і попадати на міньку окремими краплями. Буде ближче, збільшується шанс перезалити міньку і весь об'єм заб'ється фарбою. Тому десь отак, сантиметрів двадцять-тридцять між фігуркою та жалом балона. Потім чекаємо, як висохне, та тащимо нарешті фарбувати. Підготували все, що треба. Налили в палетку води так, щоб губка була волога, але не мокра. Сунули туди спеціальний папір. Набрали води в стаканчик, де будемо мити пензлі, і в інший, з якого будемо розводити фарбу, і мити пензлі в кінці. Взяли собі нормального паперу. І нарешті, блять, можна фарбувати. Суть методу Slop Chop в тому, щоб нанести напівтіні та хайлайти на міньку в саму першу чергу. Потім поверх всього цього наносяться контрасти, які через те, що вони напівпрозорі, додають кольору, але при цьому напівтіні і хайлайти залишаються видимі. Тобто ви вб'єте двох пташок однією каменюкою. Я тут ще думав розказати, що таке напівтіні і хайлайти, але оця ваша художня теорія ще більш розтягне відос, який і так вийшов доволі масштабний. Якщо дуже і дуже просто, то чорний ґрунт, який залишиться в самих глибоких западинах міньки, буде тінню, сірий колір, який вкриє більшу частину міньки напівтінню, а білий, який пройдеться більше по краям, хайлайт. Все, це все, що я скажу, просто дивіться відос, все стане ясно. І да, основний метод нанесення фарби, який ми будемо використовувати для покрасу, це драйбраш. Навичка дуже потрібна як тут, так і взагалі. Це дуже корисна штуковина. Як можна зрозуміти з назви, пензель повинен бути сухий. Сухий! Тобто мити його між нанесеннями фарби не треба. Та й перед тим, як сунути фарбу на початку, теж ні в яку воду його совати не надо. Для драйбрашу в мене є спеціальний пензель. Спеціальний він тому, що я ним тільки драйбрашу і все. Знайомтесь, це пензель, який я купив в найближчому магазині з косметикою. Є спеціальний для драйбрашу в магазинах з аксесуарами, але і цей працює абсолютно нормально.
В чому суть драйбраш? Фарба наноситься на сухий пензель, а потім ми починаємо отак от хуярити по бумазі, хуяк, хуяк. Наша ціль – залишити на пензлі мінімум фарб. Як перевірити, що вже досить? Найкраще підходить для цього папір з рельєфом. На ньому можна побачити, коли колір залишається тільки на самій поверхні. Але все одно я постійно з цим проябую і зазвичай перші пари мазків на мінці залишаю занадто дохуя фарби. Нарешті, тепер дістаємо сірої фарби, в мене для цього є Grey Seer, наквацуємо на палетку, розводимо водою, пацуємо її пензлем і починаємо знімати надлишок фарби у папір. Як тільки вам здалося, що вже досить, робимо пару тестових рухів, бачимо, що мінька зафарбувалася майже повністю, розуміємо, що все було розраховано, але з математикою в нас очко, і продовжуємо знімати надлишки фарби з пензля. А потім вже другий раз виходить нормально і починаємо нарешті, сука, драйбрашити. Наша ціль в тому, щоб фарба наносилася потрошку і не повноцінним шаром, щоб вона залишалася на мінці таким типу порохом або снігом. І оцим нам треба захуярити майже всю фігурку, нанести доволі багато сірого, щоб всі кольори, які були на мінці, це був чорний та сірий. Виглядати це повинно приблизно отак. Після того, як фарба висохла, те саме робимо з білим кольором, але наносимо не настільки масштабно. Я використовую Matte White від Army Painter. Треба, щоб білий залишався більше на випуклостях та підвищених місцях мініатюри. Ось так, завершив. Тепер час контрастів. Я буду використовувати Speed Paint від Army Painter, тому що давно хотів спробувати цю серію і якраз з'явився під нею підходячий відос. Нам треба Slaughter Red, Pallid Bone, Warrior Skin, Orc Skin, Nuclear Sunset і Aged Hide. Капаємо контрасти на палетку, суємо пензель в контраст і наносимо на міньку. Дуже просто. Orc Skin для шкіри орка, Warrior Skin і Aged Hide для шкіряних елементів, Slaughter Red для червоних, Pallid Bone для кісток, зубів і прикрас. Просто наносимо і все. Єдиний не контраст, який ми будемо використовувати, це Lead Belch. Його наносимо на сталеві деталі. І взагалі на цьому можна і завершити. Ні, серйозно, чому ні? Вам і на стіл ставити, а не в музей. Але якщо хочеться трошки повийобуватися, то нам треба Lead Belcher від Цитаделі і трохи Nuclear Sunset. Lead Belcher нам треба для того, щоб трохи мацнути фарби на всі закліпки, ременні пряжки, ланцюги і все інше, що звисає з нашої міньки. Плюс, коли ми це зробили, прийшов час драйбрашу Leadbelcher. <laughs> Да, драйбрашити можна будь-якою фарбою, окрім, напевно, контрастів і шейдів. Навіть металіками можна драйбрашити. І це нам потрібно для того, щоб додати зброї поношеності. Робимо все те саме, що й з сірим і білим. Пацаємо фарбу пензлем, більшу частину витираємо о папір, а потім проходимося по сокирам та пістолетам. Наскільки хочете, щоб зброя була зношена, настільки багато металіку на зброю переносить. Все залежить від вашого бажання. І ось що вийшло. Напевно, треба було більше фарби прибрати, але і так виглядає непогано. Але якщо це зношення, то сталь не може виглядати настільки яскраво, наче вона свіжа. Треба додати грязі і ржавості. Як робити наносити іржу, це взагалі окреме питання, і зазвичай це доволі довгий процес, але ми тут зараз про швидко і щоб виглядало нормально. Тут нам на допомогу прийде Nuclear Sunset. Краще б його, звісно, трохи розвести контраст мідіумом, але такого нема, тому просто наносимо. Тим більше ми тут взагалі експериментуємо, тому хулі би ні.
Вийшло доволі непогано. Так можна всю армію собі пофарбувати і взагалі існувати без проблем. Паралельно з цим орком я пофарбував ще одного, але використовував тільки сірий та білий кольори для основи. Я задув його сірим ґрунтом, потім драйбрашнув білим і все. Вийшло приблизно отак, набагато яскравіше і без такої радикальної тіні. Тому дивіться, що вам більше подобається. Плюс я б ще додав яких-небудь татух фріхендом, щоб соковитіше виглядало, але то вже таке, окрема тема для окремого відосу. А якщо не хочеться робити це все самому, то завжди можна знайти людей, які пофарбують вам за грубі гроші. Хочу порадити художника, з яким сам часто співпрацюю на розіграшах міньок. Це Богдан Моноліт. Його канал в телеграмі додам в описі відео. І отак ви можете доволі швидко і якісно зафарбувати всю армію. Треба під це діло невеликий набір контрастів, ґрунт, мінімум пензлів і іншого приладдя. І все. Фарби можуть змінюватися, але принцип завжди буде однаковий. І на цьому все. Не забудьте підписатися, поставити лайк або дізлайк, написати в коментах будь-що, я всім коментам буду радий. Або напишіть, як я все зробив неправильно і взагалі треба було фарбувати розібрано, з леєрінгом і вітблендінгом, не дивлячись на те, що в самому початку відео я сказав, що буду показувати самий простий спосіб. Всім удачі, всім мирного неба, не забудьте задонатити на міномет.